Всім неймовірної потужності пирчик, ladies and gentlemen. Сьогодні ми знов в Бравліку. Знову у нас буде шлях тріо. Що я знаходжусь на своєму аккаунті? А, зараз я вам покажу. Якщо хтось, не дай Бог, забув, що у нас є суперкрутий телеграм, то скоро біжіть туди. От тут появляється зараз його посилання, отам. І натискаєте на прикріплене повідомлення, отак, натискаєте перше, ну, у вас відкриється дефолт. До речі, підписуйтесь. Потім ви натискаєте на закріплене повідомлення і вас вибиває конкурс. Супер прості умови, все читайте, виконуйте, пишіть комент і ви участвуєте. І Brawl Pass Plus буде ваш. Рухаємося до шляху тріо. Гружусь, я не знаю, що мене там чекає, я не забирав нічого з Brawl Pass. От тридцять четвертий сезон, я повиконував квести, але я нічого не забирав. Я спеціально лишив все, щоб забрати сьогодні на відео, і мені дуже цікаво, скільки там всього. Let's go. шість тисяч монет, вау! сорок гемів, вісімсот кредитів, дев'ятнадцять стардропів цілих, офігеть. Ну і дві тисячі паверпойнтів. Ну я надію, що мені як в попередньому відео попадає зараз. Нормальний кольт. Поки що не сильно, не сильно падає. Ну, я думаю, з дев'ятнадцяти одна лега точно буде. Навіть не дивлячись на те, що мені падало перед тим, ну, по-любому буде ще одна лега. Хоча б одна. Коротше, нічого щось не падає. Одні супер rare rare, один епік чи два випало. Третій епік або другий. Ну дайте, дайте, дайте хоч щось таке, щоб, ну, щоб підірвати. Ясно, нічого не дали. Ну ладно. Тут у нас скоро буде теж Legendary Star Drop. Через чотири дні. Новий сезон. Let's go. Ну тут ясно, в мене нічого сильного не буде. О, це... А, це скін. Я думав, що це взагалі Едгар випав. Що в мене немає Едгара тут. Це сповіщення таке цікаве. А, Баз Лайтер, все, забрали База Лайтера нарешті. Я не можу з ним грати, я не можу. Коли він мені попадається в катках, я не знаю, як проти нього грати, як існувати з ним в одній катці, ну це нереально. А в магазику у нас один daily freebie. М-да. Подарунки всі позакінчувались. Ну, у мене чотирнадцять тисяч золота цілих. Я можу ще когось прокачати. Ще звідси давайте заберемо, що в мене є. Ну, я виконав Brawl Pass на якийсь там сороковий level. Якщо чесно, мало за сорок левелів дали. Нормально. В мене є Честер. А, в мене є Честер, так. Да. Як я позабував, що в мене є взагалі тут.
Коротше, що ми зараз тут поробимо? Зараз я іду ranked, повиконую деякі ще квести, які тут в мене є. І ми відкриємо ранговий дроп і трохи нагород з Бравл Паса. Так що я скоро вертаюсь. От я вже виграв чотири катки проти ботів. А по логіці п'ята має бути без ботів, і п'ята має бути на підвищення. Якраз зараз подивимось, що мені буде падати з дропа, і заберемо всі нагороди, які я получу за квести виконані. Ну, не прямо всі, але якісь позабираємо. Погнали. Center Stage. Я хочу пограти, от я давно не грав на Лілі. У мене це перший бравлер, який тут випав. Мі- міфічний. Взагалі перший бравлер, по-моєму, який навіть випав. Звідкись там. Чи я відкрив її? От я вже, до речі, не пам'ятаю. Ну, перший міфік в мене тут це Лілі. Так, дивимося, що мені тут зараз будуть витворяти противники. Треба ховатися, ховатися від Мортіса. Це вже якісь серйозні вороги. Але ми дуже швиденько даємо їм гола. Треба... Зараз я підкрадусь до їхнього Дайнамайка. От і він. Красунчик такий. На нафіг. Мінус Мортіс і погнали далі забивати, забивати. Просто супер швидка катка має бути, супер швидкий він. Мінус, мінус Джекі. Oh my God, треба було гаджет, гаджет треба було юзати. Я забуваю, що в мене гаджет такий крутий є. Взагалі, я, кстати, не викупаю, Лілі зараз нормально грає чи не дуже. Напевно, що не дуже. Ну, так як раніше, точно ні, раніше вона всіх нагибала. Один-один. Ні, це не може бути катка на слив. Це не може бути катка на слив, нам треба виграти. Едгар, please. Man. А, як завжди. Мінус один, блін, це мені дві катки треба ще виграти. Нічого, швидко грузимося в наступну катку. Hot Zone. Мені якраз треба, щоб квести виконати Hot Zone. п'ять перемог. Ну блін, ну тепер треба дві катки цілих виграти через це все. Візьмемо гріф. Гріф. Мені подобається на гріфі грати. Я його на основі не маю, може там прокачаю. Але тут мені подобається на ньому грати. Ну блін, проти нас Амбер. Якось все складно виглядає. В цій катці тим більше. У мене хоч той Star Power, точніше гаджет. Та той. Блін, як тяжко виграти на бронзі, ви серйозно? Тут мав би бути просто захід і безкоштовна перемога. Ви, ви знущаєтесь?
Вау, what the hell? Бас, ти просто валиш і вмираєш, ти серйозно? Давайте, погнали допомагати Едгару. Едгару допомагаємо. Хорош. Все, ми виграємо. Мені пофіг, ми виграємо тут. Ми не віддамо їм ту зону ніяк. Амбер головне перший виносити. Come on, чік. Це бронзи перші, я навіть бронзу два апнути не можу. Ви серйозно дві катки підряд слива на бронзі два? На бронзі один? Перепрошую. Ну винеси, винеси, винеси. Все, або стій там просто, я не знаю, ховайся від неї. Куда він попер? Oh my God. Дайте нам цей win, please. Це серйозно. Вау, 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 вау. А як виграти на першій бронзі? Мінус нуль. Ну блін, ну може мені сто один дасть за перемогу. Please. Мені дуже треба апнути зараз. З одної катки. Боти. Хотів зняти катку без ботів, де я апаюсь, але мій рівень гри сказав інше. Ну, погнали знов на гріфі. Покажу хоч переможну катку на ньому. Ну, це виглядає несерйозно. Давайте, зараз ми, зараз ми точно виграємо. Ну, ботів вже точно вивеземо. Ну, ясно, ясно. А, за старплеєра дає більше очків в ранкеді, чи не дає більше? Я оце щось не пам'ят-, не пам'ятаю. Якщо дає більше, то мені може дати сто один, якщо я візьму старплеєра. Ну, або просто більше, ніж сто. Бо якщо мені дасть сто, то мене не апне. На, нафіг. Мінус, мінус. Заходим, заходим. Ніхто не буде нічого захоплювати. Як може така жорстка катка бути проти ботиків? Це вже смішно. Це вже просто сміхота. Сміх та й годі. Ну, гріф нормально, норма-, нормально взагалі видає. Я на цій карті не бачу, щоб його брали, але я так подумав, що він тут нормальний. Рішив взяти. Хорош, ще чуть-чуть. Чуть-чуть і ця катка наша. Просто please. Please. Найсік. І що, дасть сто?
чотириста дев'яносто дев'ять. Ем, коротше, тоді йдемо ще одну катку. Ще одна катка треба, і тоді буде ап. Третя катка не проти ботів, дві, дві попередні були слиті просто. Кого тут взяти на сейф? Напевно, Брок. Та блін, візьму вже Шеллі. В кущах буду виносити їх. Буду і сейф виносити їм нормально на Шеллі, їх буду зносити, а на Броку... Ну, на Броку теж нормально, але на цій карті, я думаю, ліпше буде щось таке, що в кущах може сидіти. Просто дайте виграти, будь ласка. Не треба нам цього змагання. Ніта, please. Please, Ніта. Ніта, не роби нам проблем, будь ласка. Тут дай її нафіг. Ні, ні, вона вижила. А тепер точно. Ну погнали, погнали. Якось під мої пулі попав Спайк. Не хотів його вбивати. Ну, прийшлось. Він що собі думав, куди він попав? Тільки не ульта, please. Та ну, серйозно, що це за гравці? Це ж не бронзи, це якісь... Masters. Та що відбувається? Та дайте апнутись. Та дайте апнутись, ну ви серйозно, ну блін. Третя катка з бронзами і третя слита, ви серйозно? Чо він став взагалі? Що з ним сталося? У нього мозок відключився? Come on, please. Please, guys. Stop it. Я не можу, ну нам треба виграти, вигризти цю катку, жорстко треба. Я такого тяжкого геймплею на бронзах давно не бачив. Точніше, я його взагалі не бачив тут. Третя слитка, слита катка на бронзах підряд. Ви серйозно? Добре, от тепер точно одна перемога і ап. Все, мені просто треба одну перемогу ще якусь, я не знаю як, витягнути. Барлі візьму. Він один тут і сили в мене. Блін, ну що це таке взагалі? Як я не можу апнутись? Я хочу стардроп показати. Точніше, ранговий дроп я хочу показати. Як таке може бути? О, Міпл. Я, до речі, Міпла ще навіть не відкрив, не грав на ньому. Навіть не тестив. Я просто бачив, який в нього там гаджет, ульта. Мені сподобалось, як виглядає. Ну давайте, щоб вже оце не позоритись, просто візьмемо і виграємо їх. Блін, в мене не той гаджет.
Та ви серйозно? Ну, що відбувається? Проти кого ми граємо? Це має бути easy. І ульта. Так жорстко, ну, щоб потіти на таких рангах, ну це взагалі. Це вже щось з чимось. О, це ульта Міпла вроді. Я забув, що вона робить, але ми, походу, можемо стріляти через стінки, коли ми в ній. Вроді як норма, вроді як щось не дуже. Вони не, вони йдуть в мою ульту і вмирають, і ми не можемо їх виграти, ви серйозно? Що з Міплом? Чому мене тімейти стають на якомусь моменті тупо? От тупо стають. А, ну в ходзоні Міпл прикольний, він закриває, вони тупо ходити не можуть. Погнали, погнали, погнали. Ну от, поки сам всіх не повиносиш, нічого не станеться. Давайте вже вигриземо ту катку, я не знаю як. На бронзах, щоб вигризати щось. Це смішно, реально. І гіпер. Як можна було так просрати hypercharge? Please, guys. Please, guys, дайте цю перемогу. Мені так страшно не було грати ще ніколи. Навіть коли я Легу апав. Ви серйозно? Чи це так тяжко? Чо так тяжко їх виграти? Це просто бронзи. Чотири катки підряд слиті на бронзах. Ви серйозно? Look at this teammates. тринадцять тисяч і двадцять тисяч дамаги, у мене дев'яносто з чимось. Мені вже ноль знімає. Все, дайте мені ботів, please. Ні, не давайте ботів, дайте мені жостиків, щоб виграти проти жостиків вже хоч раз. Мені дало ботів. Це просто позорище. Я такого, я такого ще не бачив. Я такого ще, ще не грав такого. Щоб отак це все було. Давайте ще ботам слеємо для красоти. А що коли ботів дає, то мені дає більш-менш нормальних тімейтів. Та все, ну ні, ну ботам нереально програти. Вони спеціально все роблять, щоб ти виграв. Це вже хіба якщо спеціально сливати, то і можна програти якось. Дага зараз там роз... розкалашматимо. На нафіг. Ой-ой-ой. Деріл, кстати, перестав мене бачити і не влетів у мене.
Все, все, все. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть і нарешті цей ранговий дроп у мене. Боже, як же це тяжко. Наскільки тяжкого рангового дропа я ще не бачив в себе. Може, з нього випаде скін на Поко зразу? Мені на основі, кстати, я відкрив і випав зразу скін на Поко новий. So cool. Вот і все. Нарешті ми виграли. Я не знаю, правда, реально, що це все було, якесь... My God. Що це було? Чого я не міг виграти чотири катки на бронзах? Я думав, ну ладно, одну слив якось, то зараз виграємо. Ніфіга. Ніфіга подібного. Все, нарешті. Дивимося, що мені падає. Bronze два. О, я ще й скоро відкрию ще два квеста. І буде хорош вообще. Ну, давайте тоді скін на Поко, якщо це було так тяжко. Це все було заради сто блінгів. Я вам хочу просто подякувати. Реально, я вам хочу просто подякувати. Ой, ну йдемо далі, ranked. Я включусь, коли буду виконувати вже ці квести до кінця, щоб показати вам, що ми зберемо з Battle Pass. Вийшло в мене чотирнадцять рівнів залутати. Зараз я все швиденько заберу. І я так подивився, в мене є зараз на дорозі Star, Кенджі і новий бравлер Оллі. Я так подумав, що я краще собі заберу Оллі. Якраз, щоб подивитися, як він грається. Oh my God. Сюди. Ну і Кенджі теж скоро відкрию. В принципі. Погнали далі збирати. Зараз я прокачаю Оллі, і ми навіть його затестимо в катці. А, якраз, може, я і заберу другий а, дроп ранговий. Я не пам'ятаю, скільки в мене там перемог зараз. Ну, до речі, чотирнадцять левелів, так швидко вкачались. Зараз Brawl Pass набагато легше прокачуються. Останній стардроп. І тисяча голди. шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят одна голда в мене зараз знаходиться. Тим більше мені треба якийсь е, бравлер прокачаний ще один. Тому що я коли граю ranked, то мені якось не хватає. Ну, я як завжди до дев'ятого левела.
Хорош. Е, що значить робить його ці старки і гаджети? Ну, це двадцять відсотків швидкості, якщо він біля стінок. А це дає йому щит, коли він юзає ульту. Я навіть не знаю, блін, що краще буде. Стіни, не знаю, які там карти мають так багато стін. Ну, давайте, напевно, візьмемо його щит. Якщо це буде понос, то я куплю собі потім ще одну. Оце прикольно, кстати, що гіпноз на секунду цілу дає. Це він робить kickflip. Ага, я поняв. Це а, також стан. Ну, блін, напевно, це краще. Візьмемо цю старку. Новий бравлер, let's go, протестимо його на, в ранкеді. Ну от, опять-таки, і нащо мені тут аби була старка на стінки, якщо тут їх навіть немає. Я, до речі, Оллі небагато бачу в катках. У нас вже, кстати, майже одна сторінка бравлерів на дев'яту силу заповнена. Вже є чим навіть грати трохи в ранкеді. Ну, ясно, що це не показник того, що так треба робити. Вище, ніж там Diamond або Mythic. So, let's go. У нас Шейд. Шейда я теж не бачив ніколи в очі, навіть як він грається. Прикольні еф- ефекти в нього, коли їздиш на скейтику. Зараз буду пробувати гіпнотизувати когось. Давайте його якраз спайка. А, гіпноз, це він починає йти в мою сторону. Ну, типу, загіпнотизований, не може атакувати, йде в мою сторону. Прикольно, кстати, виглядає, реально, що і ХП багато, ну танк сильний такий. Якраз подивимося, хто сильніший, Шейд чи Оллі. Напевно, що Оллі. Ой-ой-ой. Це що у нього за швидкість така? Це він щось він тупанув, краще би відхилився, на що він так летів у мене? Протестимо якраз ульту зараз. Давайте влетимо, напевно, Шейда. А, стоп, так коли я з ульти виходжу, я ще й стан даю, то нормальна ульта взагалі в нього. Чи мені щось побачилось? Не попав. Ну, мені подобається. Хорош. Мені Оллі подобається. Кстати, перша катка виграна не проти ботів в, в ранкеті. Оллі Прік. Дві катки треба, щоб забрати ще один дроп. Ну давайте, я ще зараз відіграю дві катки по шурику і вам покажу другий сезонний дроп. Та почекайте, я скажу. Може випаде Поко. У мене якраз нема на нього нічого. Так що погнали далі. Відкриємо ще один стардроп. Остання катка у нас лишилася, я вирішив її повністю вам показати. Е, на жаль, в мене немає тут опять Грея. Ну я покажу вам знову Оллі. Якщо вже його відкрив, то покажу більше, ніж одну катку з ним. Тим більше не всі можуть собі дозволити його відкрити і вкачати, і грати на ньому. То подивитись хоч так.
Ну, тут теж друга старка його, я не знаю, чи зіграла би нормально. Де тут стіни є? Настільки близько треба до стін бути. От, добре, почнемо з того. Наскільки близько треба бути до стін, щоб вона працювала. Я оце не розумію. А можна було Мортіс зі мною тут постояти трошки? Треба Джанет винесли двоє. А, в нього ульта заряджається ще й від тичок. Як в танка вс- кожного. Ну тут ви точно маєте її винести, ну серйозно, це просто free kill. Nice. І Едгара виносимо. Хорош. Влітаємо в Пайпер. Да, в нього ульта прикольна. Ой, а я, з- я не знаю, що за ульта в Дженет е, під цим, під гіпером. Я такого навіть не знав, що її гіпер додали. Ну, цей гаджет прикольний, я так поняв, цей гаджет більше грається, ніж його другий гаджет. Оцей на гіпноз. Може, потім ще за те, що другий його гаджет. От і все. Ой, не все. Ой, не все. Що я наробив? Що я наробив? Oh my God. Хорош. Неважливо, що я наробив. Ми виграли. Третя бронза. Я чекаю тут скін на Поко. Будь ласка, дайте нам скін на Поко. Ну, ясно, спрей а, для тойлета. Спрей для тойлета. Значить, отак. Третя бронза. десять тисяч голди в мене ще є. Так що, якщо у вас є якісь ідеї, кого можна качнути з цих всіх бравлерів, то, будь ласка, напишіть в коментах. Я буду чекати, що ви мені там запропонуєте, і будемо відкривати далі Кенджі і інших бравлерів. А поки що я чекаю від вас, кого тут можна прокачати. Може, Міпла. Я не знаю, як він грає. Коротше, все, пишіть коменти, ставте лайки і підписуйтесь. Все, всім пока.